Шановні токарівці, я продовжую слова Ольги Миколаївни, яка подякувала долі, що вона була і є з вами тут. І це запам'ятається. Так би стало, що я мог би сьогодні не бути перед вами, не святкувати унікальну подію не тільки вашого села, не тільки вашого району, а й України. Тому я дякую Богу, що я зараз можу славити такого художника, якого повинен знати світ. Знаєте, відомий художник Пабло Пікассо, коли побачив роботи Катерини Білокур, нашої теж землячки, доля якої не менш трагічна, чим Григорія Ксьонза, він сказав, коли б у нас, а він представляв Францію, французьке мистецтво, була така художниця, про неї б знав би весь світ.